Доброго дня, діти! От і настала щаслива тепла пора. Можна цілий день бавитись на свіжому повітрі, милуватись яскравими квітами, зеленим листям, насолоджуватись щебетом птахів. Можна влаштовувати пікніки, але треба пам'ятати про правила безпеки. Сьогодні ми з вами поговоримо про отруйні рослини. Отруйні рослини – це ті рослини, які містять у собі речовини, що можуть зробити нас хворими, якщо ми їх з'їмо, а іноді, якщо навіть доторкнемося до них. Ось чому дуже важливо знати про них, щоб уникнути небезпеки. Вже зовсім скоро розквітне конвалія, рослина, що має гладке листя темно-зеленого кольору, дрібні дзвоникоподібні білі квіточки та червону ягоду плід. Запам'ятайте, що всі частини цієї рослини отруйні. Не чіпайте і наступну рослину. Вона має назву борщівник. Має високе стебло і велике листя, може виростати до трьох метрів в висоту. Квіти у неї бувають білого або рожевого кольору. Суцвіття нагадує парасольку. Росте борщівник біля дороги, біля лісу, а також на галявинах і пустирях. Ще одна дуже гарна, але отруйна рослина – аконіт. Він росте кущами, має округле листя і квіти темно-синього або фіолетового кольору. Зазвичай росте на березі річок, луках та навіть біля доріг, полюбляє вологий ґрунт. Блекота чорна. Вона відрізняється дуже неприємним запахом, але її плоди, схожі на глечик, можуть вас зацікавити. Блекота виростає до півтора метра у висоту, має липке листя і великі квіти брудно-білого або жовтуватого кольору з ворсинками. Зазвичай росте біля доріг або житлових будинків. Пам'ятайте, брати її до рук чи зривати не можна. Не менш небезпечною є беладонна. Вона має високі стебла та багато гілочок. Її плоди схожі на маленькі ягоди вишні. Полюбляє беладонна дубові ліси, може зростати на узбіччях біля річок. А ось такі яскраві, але отруйні ягоди називають вовчими.
Це невеликий чагарник, квіти мають зеленуватий або рожевий відтінок. Плоди невеликого розміру. Росте в лісах, а у нас використовується як декоративна рослина, прикрашає парки, садиби. Також декоративною, але отруйною рослиною є дурман звичайний. Ця рослина має білі квіти у вигляді труб і велике листя. Росте в сирих місцях біля доріг та біля житлових будинків. Наступна отруйна рослина – вороняче око. Її плід схожий на плід беладонни. Це багаторічна рослина з довгим повзучим білим кореневищем. На верхівці стебла знаходяться чотири листки хрест-навхрест та плід – ягода. Саме вона схожа на чорне блискуче око ворони. Саме тому її і називають вороняче око. Діти, запам'ятайте, побачивши красиву, незнайому рослину, не поспішайте її зривати. Розпитайте про неї у дорослого. Ні в якому разі не пробуйте незнайомі ягоди. Не можна жувати першу ліпшу травинку. Прийшовши з прогулянки, обов'язково вимийте руки з милом. Ось з такими небезпечними рослинами ми познайомились. Чіпати їх не можна, але і знищувати також не можна. Деякі отруйні рослини можуть входити до складу ліків, прикрашати садиби, слугувати їжею для птахів чи тварин. Тож пам'ятайте про безпеку.